Привіт, друзі! Продовжуємо наші випуски, і сьогодні в випуску фінал Ліги Чемпіонів Марсель Динамо Київ. Матч відбудеться на легендарному стадіоні Сан-Сіро. Але перед цим хотів вас попросити підписатися, поставити лайк, прокоментувати, підсказати щось, розповісти, може, я роблю щось не так. Я відповім всім, буду дуже радий. А зараз продовжуємо випуск і переходимо безпосередньо до матчу. Наш головний форвард Михайличенко травмований, тому він не зіграє, зато відновилися два лівих захисники Юрковський і Смірнов. Тому Смірнова ми внесемо в заявку на цей матч, тому що нам потрібний лівий захисник. В нападі зіграє сьогодні Марсіньо. Так, ніби все готово. Переходимо до матчу. В темно-синій формі Марсель і в білій Динамо Київ. Інструкція автоматично, і ми повинні повернутися переможцями додому. Матч розпочато. Поки що без моментів, офсайд в Динамо. Динамо дуже довго боролося для того, щоб дойти до фіналу. Будувався цей склад дуже довго, і ось в фіналі і Динамо потрібно вигравати. Динамо з м'ячем, атака по лівому флангу, подача, удар. Гол, м'яч в сітці, але офсайд в Калінеску. Хотіли вже радіти, але поки що без голів. Марсель з м'ячем. Контролюють м'яч французи. Динамо перехоплює, але тут же і помиляється динамівці.
Марсель робить рахунок 1-0. Провал в обороні. Оборона – це найслабше місце в Динамо Київ. Але нічого, ще можна витягнути матч цей, тільки 20-та хвилина. Ось який. Чому не крили, я не розумію. Просто спостерігали. Офсайд Тарасова. Офсайд від динамівців був. Динамо з м'ячем, Калінеско, подача Калінеско і м'яч прямісінько в руки голкіперу. Що тут небезпечний момент, і голкіпер Динамо рятує ситуацію, але Марсель продовжує свою атаку. Медіна просто відбирає м'яч і вибиває в аут. Офсайд в Марселя. Матч, перший тайм йде до завершення. Перший тайм закінчився. Я навіть не знаю, кого випускати. Медіну знімемо, Смірнова випустимо. Замість Хомутова Ауджело. Ну і думаю, поки що все. Жду кращої гри в другому таймі. Поїхали. Другий тайм розпочато. Офсайд Динамо був. Зараз Марсель з м'ячем. По правому флангу Смірнов виходить і показує свій клас. Вільям з м'ячем. Який небезпечний момент! І Лутен рахунок робить 1-1. Оце так початок другого тайму. Вільямс проходить, який пас. Помилка захисника Марселя, і Луйтен перший на м'ячі і переправляє м'яч в сітку воріт. 1-1. Це вже цікаво. Інтрига, інтрига до кінця, напевно, буде. Небезпечно було, але Банніков на опиті, на опиті, на досвіді. Причиненко, який пас! Ой-ой-ой, як же ж так? Що за прийоми? Динамо відбирають м'яч, Заяць. Марсіньо робить рахунок 1-2. Оце так другий тайм розпочали. Зібралися. Так, з помилками, але йдуть до кінця. Ауджело на Заяця, Заяць. О, тут також помилка гравця Марселя, і Марсіньо переправляє м'яч в сітку воріт.
Динамівці контролюють м'яч. Небезпечно. Калінеску подача, і Марсіньо знову робить рахунок. 1-3. Знову він забиває. Ну, Марсіньо 100% на 100% замінює Михайличенка. Це просто. Жовта карта Луйтену. Напевно, Марсель такого не очікував. Помилка в центрі поля. І Марсель з м'ячем. Марсель. О, голкіпер Динамо, як завжди, на високому рівні. Подача з кутового, і динамівці відбиваються і вибивають м'яч в аут. Офсайд динамівців. Без моментів. Фол Тарасова. Поки що нема моментів. Динамо зараз з м'ячем. Аут Марсіньо. Пас, але пас не точний. Зараз буде щось придумувати Марсель. Ох, який пас, але засильно і м'яч в голкіпера Динамо. Матч іде до завершення, але чим ближче до завершення, тим цікавіше. Динамо з м'ячем контролюють. Вільямс на Калінеску. Калінеску переправляє м'яч в сітку воріт. Це четвертий гол. 1-4. Ну, Динамо в другому таймі просто розриває. Дивіться, Вільямс сьогодні неперевершений. Бере гру на себе. Віддає паси. Ну, просто красавчик. Так, Марсель, напевно, посипався конкретно. Одну хвилину додано і фінальний свисток. Динамо Київ стає чемпіоном. Виграє Кубок Ліги Чемпіонів. 1-4. Оце так матч. Оце так матч. Ось статистика майже рівна. Володіли м'ячем більше Марсель, але їм це не допомогло. Ударів більше в Динамо, але по воротах однаково, але результативні 4 м'ячі залетіли в сітку воріт.
Калінеску стає кращим бомбардиром Ліги Чемпіонів. 17 голів. Третім Михайличенко, ну він міг би і більше забити, але травми не дали йому забити. Ось так фінал Ліги Чемпіонів на Сан-Сіро 1-4 на користь Динамо. Кубок в Динамо Київ. Якщо вам сподобалась гра, поставте лайк, прокоментуйте, привітайте, підпишіться, щоб не пропустити наступні матчі. А наступні матчі в нас будуть, ми будемо захищати ці свої всі титули. І незабаром відкриється трансферне вікно. Будуть трансфери, тому що нам потрібно підсилювати оборону. Це 100%. Дякую за перегляд. Далі буде. До зустрічі!